Привіт, малята! Сьогодні горобець приніс мені маленьку коробочку. А що в неї, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Слухайте уважно. У коробці спочивають хлопці, наче близнюки. В них коричневі голівки і зовуть їх сірники. Так, малята, у мене коробочка з сірниками. Сьогодні ми з вами поговоримо про вогонь. А скажіть, будь ласка, як ви гадаєте, вогонь може бути корисним?
Знають всі, без вогню не прожити ні єдиної днини. На вогні готують їжу, він нам світить уночі, як на вулиці морози, він працює у печі.
А коли вогонь буває шкідливий?
А шкідливий він, коли ним неправильно користуватись, і виникає пожежа. Тому запам'ятайте, малята, сірниками гратись не можна.
Малята, чуєте, що це за звук? Так, це звук пожежної машини. Сьогодні до нас у гості приїхав пожежний. Він нагадає нам всім про правила пожежної безпеки.
Для розваги і для гри сірники ти не бери, бо з вогнем погані жарти, жартувати з ним не варто. Не розпалюй сам багаття ані в лісі, ані в хаті. Легко вогник запалити, та нелегко погасити. Пам'ятайте, кожен раз, де бензин, мастило, газ, там вогонь не підпускай, спалахне усе украй. Телевізор, плитку, праску умикати самим не слід. Пам'ятайте це, будь ласка, бо від цього стільки бід.
У розетку встромляти речі дуже-дуже небезпечно. Іскра може полетіти і навколо все спалити. А зараз я вам розповім про пожежний щит. Ми знаємо, що на всіх підприємствах, у школах, дитсадках є місце, де зберігаються речі, необхідні для гасіння пожежі. Пожежний щит фарбується у білий колір з червоною окантовкою. На білому тлі помітніші червоні пожежні інструменти. Все обладнання повинно бути червоного кольору для залучання уваги. Обов'язково обладнання пожежного щита включає такі пожежні інструменти: багор, лом, лопата або совкова або штикова, сокира, конусні відра. Лом пожежний застосовується для розкривання дверей, відкривання кришок люків та інших робіт. Лопата штикова або совкова призначається для локалізації горіння та початкової стадії пожежі, закидання піском з ящику осередку займання, розбирання покривель, перегородок, стін під час гасіння пожежі. Держак фарбується у червоний колір. Сокира пожежна призначається для руйнування перешкод на шляху до осередку пожежі, рятування людей зі зімкнутих приміщень. Сокирище фарбується у червоний колір. Відра конусні фарбуються теж у червоний колір. Зазвичай на пожежному щиті поміщаються два відра. Багор пожежний призначається для розкидання предметів під час пожежі та після неї.
Діти, а зараз спробуйте відповісти на запитання. Чи буває вогонь від ігри з сірниками? Чи може загорітися телевізор? А чи буває пожежа, коли сердиться мама? Чи може від одного сірника загорітися будинок? А буде пожежа, якщо користуватися несправними електроприладами? Чи загориться стілець під дитиною, якщо вона крутиться?
Молодці! Я сподіваюсь, ви всі запам'ятали правила пожежної безпеки і будете їх дотримувати. На все добре!